Я сперечалась з командою, але ці історії ми їх пишемо, ну не самі, бо нам так захотілося, ми контактуємо з рідними цих дітей. І коли ми почали їм так обережно пояснювати концепт, вони сказали, а ми, нам так, нам це важливо, ми готові. Ось. І ці історії від першої особи ми писали спільно з батьками і з рідними, які захотіли це зробити. А, і ну, вони в такий спосіб розказували про своїх дітей. Виставку вперше ми показали до Дня захисту дітей минулого року. Вона, зокрема, і в Чернігові була, і в купі українських міст, потім поїхала за кордон. І тоді ж, напевне, я для себе знайшла відповідь на ще одне питання. Це питання було в тому, а хто тут буде приходити і чому люди, які зараз живуть в війні, мають з цим взаємодіяти? І одна з відповідей для мене була, власне, дала мама одного з загиблих хлопчиків. Вона в Чернігів на виставку приїхала за сто двадцять кілометрів. І коли ми запитали, ну там, мовляв, ну не те, що бачимо, але от яка... Вона сказала, що я завжди була зі своїм сином всюди, на всіх змаганнях, конкурсах, в школі, і я не могла його лишити тут, тут самого. І ось це, те, що ми сьогодні вже з вами проговорювали, це те, що на цьому етапі, коли ми працюємо з пам'яттю, ми насамперед працюємо для рідних і з рідними. Це оцей перший етап, перший пласт, коли маємо зробити все, щоб рідні загиблих відчували, що вони не, не, не забуті і що їхні рідні не забуті. А, власне, це е, скріншот з нашого нового сайту. Чорна лише верх, там далі буде ще багато-багато інформації. Зокрема, оця сторінка, наприклад, військового, це те, що я казала про фільтри, їх тут дуже багато. І ти, ну, зараз тут вам не видно, я потім, може, скину презентацію, але ти можеш зрозуміти про людину все і так само побачити, а, які ще люди загинули, наприклад, в бої за, в, в, під час боїв за це місто і так далі, і так далі. І на основі цих всіх фільтрів, насправді, а, сайт міститиме і сторінку конкретної громади або конкретного селища і містечка, бо там будуть виводитися, буде виводитися структурована інформація про всіх цивільних, які загинули, про яких ми вже написали, про військових, ну і багато-багато всього ще. Ось, також, коли ми от шукали нові формати вшанування і цю мову пам'яті, ми в січні домовились з Гулівером, це було наше перше партнерство, і ми щоденно о сьомій вечора ось там показуються історії наших захисників. Ми навмисне кожного тижня обираємо, там є історії жінок і чоловіків, ми обираємо людей з малесеньких якихось селищ і з великих міст, тих, хто був достатньо відомим, і тих, як хтось сьогодні казав з колег, ну от просто жив чоловік в якомусь селищі, і ніхто про нього не знав. Тому що нам важливо показати от об'єктивно всіх.
Коли ми йшли з цією пропозицією, ми не знали, чи підтримають, бо це все безкоштовно розміщується на таких ключових площинах. Але вони погодилися, це, мабуть, була найшвидша наша якась така угода за тиждень. <laughs> У нас вже ми показували ці перші відео. Потім до нас приєднався ЦУМ, купа кінотеатрів, Укрзалізниця і так далі, і так далі. І в цей момент ми ще раз переконались, наскільки це важливо робити для рідних, тому що рідні приїжджають ось до Гуліверу, наприклад, перше повідомлення, яке ми отримали від дружини, яка приїхала з дітьми і сказала: «Дякую, реву, тепер зустрічі з моїм татом, з татком у дітей виглядають так». І таких повідомлень дуже багато. Тобто люди реально приїжджають з різних міст. Також, наприклад, в Франківську на вокзалі показують також це відео, і там один з батьків загиблого захисника, він поїхав, щоб зняти це відео, бо йому це було важливим. А потім він каже: знаєте, я ж розумію, що дуже багато людей не можуть зараз бути в місті, може вони виїхали, але їм так само важливо це бачити. Давайте я буду приїжджати і кожного тижня записувати відео для них, а ви будете їх пересилати. І ось це все це про цю емпатію, людяність і насправді роботу з травмою, і певне зцілення, яке, яке важливо, зцілення кожної конкретної людини і суспільства в цілому. І таких прикладів я там можу наводити десятки, тому що ось теж нещодавнього е, прочитали просто одну текстову історію загиблого хлопця. Прочитав це його колишній керівник, поліцейський. І там була історія про те, що, ну, цього не було в історії, але потім це з'ясувалося, що мама цього хлопця, вона, ну, вона не має грошей поставити пам'ятник. І цей чоловік, який прочитав некролог, він кинув колегам, і врешті вони зібрали кошти на пам'ятник. І таких прикладів багато, тобто от тому це важливо робити. Бо кожна така історія, вона показує, навіщо ми це робимо. Це головна сторінка спецпроекту, який ми робили про Далі. Максим Кривцов, поет, фотограф і військовий, який загинув. До нас так само звернулися його рідні з пропозицією, а може давайте зробимо. Ми зробили. Це такий великий спецпроект, інтерактивний, там, де є його вірші, фотографії, історії, багато всього-всього на світі. Це теж, насправді, хтось сказав про ініціативу рідних, вона важлива, так чи інакше. Але я до чого? Ми зробили, рідним дуже сподобалося, і вони зараз кажуть, що а давайте ми зробимо ку ар-код, який буде на могилі розміщений, щоб всі могли зайти сюди, познайомитись, почитати, бо вони кажуть, ось він таким реально був, ми хочемо, щоб його таким пам'ятали. І оцей запит на ку ар-коди до нас зараз приходить дуже часто і дуже багато. У нас зараз немає ресурсу, щоб прям це робити самостійно, але от за останній місяць запитів було дуже багато, і це от ще так вловлюєш, а що ти можеш ще робити, і що людям ще потрібно. Хтось каже просто там ку ар-код на саму історію коротку, яка є на меморіалі, хтось там на щось більше.
Ось, е, власне, на цьому новому сайті, який ми робимо, там буде, окрім наших коротких історій, там так само ще будуть згадки, а, точніше лінки на різні, не знаю, фільми, статті, новини про цю людину, які, в принципі, виходили будь-де в інтернеті. Зараз ми їх збираємо. Це величезна, колосальна робота, але от воно там буде. Тобто наш задум такий, щоб це була просто сторінка, де ну, буде, буде все по цій людині і про цю людину. Ось, а, ми це обговорювали вже з колегами сьогодні, а, за обідом, зокрема. А, я журналіст і редактор, очільниця громадської організації останні сім років, а, і я точно не історик, не фахівець комеморації, ось, але ми всі так чи інакше змушені ними зараз ставати. Ось, і ми теж з Антоном проговорили, що, згадуючи десь рік назад, півтора року назад подібні заходи, там приходили люди, бо їм це все боліло, їм треба було щось робити в своїх громадах, але рівень питань, обговорень, він таким був базовим насправді, бо люди ще не знали, що з цим взагалі, <laughs> куди рухатись і які можуть бути питання. Сьогоднішній захід показує, що ми вже глибоко в цій темі, ми вже всі ми просунулись дуже, дуже вперед, і рівень обговорень насправді він уже суттєво-суттєво вищий. Сама я насправді перший час дуже, не те щоб комплексувала, але переживала, бо я думала, як я буду робити ось це все, виступати публічно, там на телебачення почали запрошувати, щоб ми розказували про меморіал, про культуру пам'яті, якщо я, я не історик, не фахівець цього, і це було прям дуже страшно, але потім ти розумієш, да, що жоден з нас не є фахівцем, тобто ти вчишся в процесі. Для нас війна вперше, та, це правда. Ось. Тому так, ми маємо підвищувати свою експертність і надивленість, і на основі цього, власне кажучи, вже творити щось своє. Зараз буде несподіваний поворот в моєму, моїй презентації. Ось. Так сталося, власне, ви, здається, запитували про Балкани сьогодні, так? От, так сталося, що я весь минулий тиждень провела в Сараєво. Мене туди запросили на конференцію журналістську. Я приїхала, виступила, відстрілялася, але зрозуміло, що я в Сараєво, а в нас війна, а я займаюся меморіалом. Ось, тому, власне, решту три дні конференції я пропустила, бо думаю, що про медіа вже трохи знаю. Я почала в LinkedIn писати різним людям випадковим, в кого просто в профілі було щось там про пам'ять, музеї, меморіали. Давайте зустрінемось для інтерв'ю і знайомства. Ось, мені відповіло багато дуже людей, насправді. Я встигла лише з трьома зустрітися. Це було три таких дослідницьких інтерв'ю. І насправді після кожного з них я приходила там на конференцію, в готель, зустрічалася з якимось українцями, які теж приїхали на захід. І я їм це все обговорювала, розказувала, розказувала, бо було дуже багато якихось думок, інсайдів і того, от, що ти з цього всього виніс. Розказувала іноземцям, і їм це було цікаво, і я зрозуміла, що сьогодні я, я з вами, звісно, поговорю про цифрові меморіали, <laughs> але я б теж хотіла трошки порефлексувати про Сараєво і про їхній досвід.
Ну, бо мені здається, це важливо, і це буде по таким е, гарячим слідам. В перший день в Сараєво, коли я приїхала, то я, я його присвятила музеям, я ходила в кілька різних музеїв війни, їх там насправді достатньо багато. І у мене будуть дуже такі дилетантські фотки, які я робила просто на телефон на швидкоруч, але я буду пояснювати. В готелі нам дали таку мапу туристичну, а тут лише шматок сфотканий, але суть в чому? В тому, що ось там є таких двадцять рекламок загалом на цій карті, із них одинадцять – це реклами якихось музеїв чи інших точок, пов'язаних з війною, з меморіалами, з пам'яттю. Мене це, чесно кажучи, вразило, тому що там перед тим ми неодноразово з різними колегами дискутували, а, а чи може бути оцей умовний туризм, хоча мені це слово прям взагалі дуже резонує, не подобається, туризм місцями війни і так далі, і так далі. А, і зараз здається, що ні, тому що ну, це занадто ще болить і так далі. Але у них минуло тридцять років після війни, і в них, в них це є. Ось, і, власне, у мене та зустріч в Берліні, про яку я згадувала, там теж одна німкеня запитала однієї зі, зі спікерок з Бучі, це була жінка, і вона запитує: дивіться, вам же треба в Україні якось там відновлювати економіку, ці всі речі, оцей туризм на місця, він же може бути як складовою економіки. І представниця Бучі, вона це так сприйняла, ну як, зараз не може бути. Але в розумінні інших людей, інших країн, оце те, що має право на існування, і, вочевидь, ми в певний спосіб колись до цього дійдемо. Ось так. Да, тому, власне, моя перша теза, яку б хотілося озвучити і насправді проговорити так само з вами, це ось про цей туризм. Я зараз покажу м- різні фотки, кілька відео з їхніх музеїв, які для мене були, ну, чимось вони мене затригерили, і я їх, власне, вирішила відзняти. Тобто у них сам музей, він побудований, це музей війни, там у них є музей війни і музей геноциду, то не так, музей облоги Сараєва і музей геноциду. Вони це такі дві локації, знаходяться зовсім поряд, і вся експозиція, вона вибудована на таких от просто артефактах, дуже різних. Це річ, і біля неї висить табличка з певною історією від першої особи про цю річ, от, чи, чому вона, власне, опинилася в музеї. А, так, це просто таке кривеньке відео, але воно показує, що предмети абсолютно, абсолютно різні. Від фоток до ось тут зараз буде лялька Барбі. Тобто воно все дуже-дуже-дуже різне. Um, з того, що я для себе зрозуміла, от у них цих от артефактів дуже багато.
А біля всіх них висить просто така табличка чорна, де білим написано певний текст. І мені навіть людині, яка дуже зацікавлена була, було важко це насправді сприймати і читати, бо тексти були достатньо довгі, вони були достатньо дрібним шрифтом. Я просто для себе подумала, що така дрібниця ніби, але те, що ми <laughs> маємо зробити трошки інакше, розумніше, мені дуже бракувало якогось аудіогіду насправді, ну і от таких от речей, які могли би тебе глибше занурити в історію, а не просто змусити пробігтися і подивитись на різні речі. А, тобто в них більшість музеїв побудована в такий спосіб, а ось ця фотографія, це у них така великий, велика якась така прямокутна річ, і там це ніби як розкопки масового поховання людей з особистими речами, які там були знайдені, така як інсталяція, вони показують, що це означає. Ось, і, а це, тут вам погано видно, вочевидь, через світло, але це, значить, фотографія з залу, де ці всі артефакти виставлені, дріб, ну, речі. А зверху ось тут це ніби місце снайпера, тобто тут людина, ось вона, типу, як снай... місце снайпера. Тому що більшість жертв цивільних в Сараєво, а там цивільних було тридцять три тисячі загиблих під час облоги міста, і більшість цих, цих жертв, вони, власне, були вбиті снайперами, тому що Сараєво, воно знаходиться в такій низині, навколо гори, і місто повністю прострілювалося, і, власне, більшість жертв були від снайперів, і ось вони так само зробили в музеї, ну, власне, от над цими експонатами є снайпер, який, власне, це все зробив. Оця річ мене, мабуть, в музеї найбільше вразила, тому що це така кімнатка, в яку ти заходиш. Там стоїть телефон такий просто ще старенький <laughs> з цим, з набором. І є книга контактів телефонних. Я спершу думала, що треба просто взяти слухавку, а ти насправді маєш набрати прям фізично номер, який тут вказаний, номер телефону конкретної людини. І де це виклик, гудок, ти дзвониш, і потім ти чуєш коротку історію, яку розказує ця людина, яка от пов'язана з війною, з окупацією. На мене це справило дуже сильне враження, ніби достатньо простий хід, але ну, насправді потужний. От в цьому музеї він був для мене таких. О. І він, ну, така, знаєте, мінімальна інтерактивність, вочевидь, але вона справляє сильне враження. Так, а що це робиться так? А як мені включити це відео? Що-що? А, ага. Ні. Окей, я поясню так тоді. Коротше, у них там ще в цьому музеї є теж одна окрема кімната, вона повністю обвішана ось такими стікерами. А, їх там, не знаю, мабуть, десятки тисяч насправді, бо вони прямо вже в десять шарів нашаровані. Кожен там може щось лишити.
А, і там якраз люди пишуть про те, що е, ні війні або якісь подібні речі. А, там є зараз багато про Газу, Палестину, ці всі речі, багато, звісно, про Боснію. Я знайшла, ну тут прекрасний напис: уявіть всі, уявіть, якби ніколи в світі не було війни, аби завжди був, був, був мир. Ось, а це я знайшла, це, вочевидь, писав хтось з Росії, а потім почалась переписка. Тут написано, що «Нет війні, Україна, Росія, браття». Хтось написав «ні», вони окупанти. І тут почали українці що ще дописувати. Коротше, вийшов такий дуже <laughs> міжнаціональний діалог. Ем, да. Ми не брати, на жаль, ми сусіди. Забудьте про Україну, займайтеся своєю країною. Навіть без супер hate speech у, але дуже по суті. Ось. А, далі, другий момент. Я до того багато читала про те, що в Сараєво є багато різних, власне, проявів війни в публічному просторі, в міському просторі. І мені дуже хотілося побачити в них в місцях, де були масові вбивства людей, а в них масово вони вирішили, що це від трьох, від трьох жертв війни, від трьох вбитих. На цих місцях вони ось розміщували такі, називаються, ой, це не, зараз ми до цього ще повернемось. Вперед. Троянди війни це називається. Це, власне, місце, де було або влучання снаряду, або там снайпер вбив від трьох людей, а, і вони от, лишають цей слід, або імітують його, якщо вже це було відремонтований асфальт, і лишають ніби фарбою сліди крові. Ось таких речей по місту було раніше сто, зараз їх стає якби все менше. Для мене це, як для людини якби з іншої країни, був дуже потужний символ, дуже, дуже сильний. Ось, і я дуже хотіла подивитися, як взаємодіють з ним місцеві. <laughs> Хоча я, в принципі, розуміла, напевно, як. І я навмисне стояла перед цією штукою і дивилася, спостерігала за перехожими. А, так, а включіть мені знов цю шту- відео, бо я щось таке не зрозуміла, як це робиться. Тут не буде несподіванки, от жінка просто проходить по цьому. Ось, і коли я спілкувалася з іноземцями з цієї конференції, у них те ж саме було враження, що це дуже потужний символ, на який вони кажуть, ми не могли наступити, ми його обходили, тому що це ж, це ж як. Але от місцеві для них це вже така, да, тридцять, це така вже рутина. І це, мабуть, я тут не до кінця можу сформулювати свою рефлексію, мабуть, мені треба ще час, але це, мабуть, те, до чого ми теж маємо бути готові, що в якийсь момент якісь речі ставатимуть от тим, що просто є на фоні, так. Тобто це неминуче.
Стоп, а тепер повернемось назад. А, у них в місті, я гуляла багато містом і центром, і якимось такими прям десь дуже віддаленими районами. У них в місті на багатьох будинках, не на багатьох будинках, на більшості абсолютно будинків є оці от сліди від куль. Ось, є якісь там відреставровані, вже їх там немає, але на абсолютній більшості будинків досі сліди від куль. І мені б дуже було тоді цікаво запитати у місцевих, це ніби такий жест навмисне, щоб зберегти цю пам'ять. І я запитала лише, правда, у трьох людей, але вони всі сказали, що це не жест, просто не було коштів на реставрацію всіх фасадів будинків. Я не знаю, чи це правда, але от місцеві кажуть так, що просто не було коштів, щоб відремонтувати. Але це так само справляє дуже сильне враження, бо ти йдеш по місту, розумієш, що в буквальному сенсі кожен будинок був обстріляний. І це, це моторошно. От, а ще мені пояснювали, я теж не знаю, треба ще досліджувати, такі якісь таблички. Я не знаю, чи це стосується загиблих, не факт. Може, це взагалі якісь показники там чогось, там якогось водопостачання. Але мені пояснювали, що на будинках, де прям біля яких загинуло багато місцевих, там є таблички, де показані оці всі кількісні показники, скільки людей померло. Вперед. Вперед. Це теж просто один зі знаків. Це на місцевому мосту табличка з іменами двох загиблих за, за теорією боснійців, тому що у сербів інша, власне, інше бачення цієї війни, але за теорією боснійців це були перші жертви війни, і для них є символічним те, що одна з них це була боснійка, інша сербка, от перші, кого вбили. Ну і, до речі, щодо цих от варіантів війни, для мене було, як для людини, яка не є істориком, яка не досліджувала Балкани, це вперше це так занурилось глибоко, для мене було несподівано те, що до дві тисячі десятих чи дванадцятих років десь так, а війна була дев'яносто другий дев'яносто п'ятий, у них в школах не було курсу сучасної історії. Тобто було, була лише базова інформація, там почалось, закінчилось, якісь речі, але цього не було. І як мені пояснювали, знов-таки треба верифікувати, але як мені пояснювали місцеві, що, власне, це було через те, що у трьох цих от етнічних груп і частин країни не було спільного бачення цієї війни, спільного фактажу і спільної історії. І, зокрема, на вимогу міжнародних партнерів, як знов-таки вони казали, Ну, було сказано, що ви не можете дітям насаджувати ці три полярні речі от всього-всього, ви маєте вибудувати спільну, спільне якесь бачення. А потім ці уроки історії з'явилися, але знов-таки в трьох частинах Боснії це три різних курси, три різні книжки, тобто це все дуже по-різному, і тому ця історія, вона досі триває, і вона аніскільки не завершена насправді, і дуже складна по своїй суті. А... Ось це для мене одне з таких питань, яке я частково сьогодні піднімала. От ми коли робимо якісь проекти, ми думаємо, а навіщо зараз українців ще раз і ще раз це занурювати? А, і я те ж саме питання ставила всім трьом людям, з якими спілкувалася. Ось, і так сталося, що перша спікерка, з якою зустрілася, вона була італійка сама. І вона приїхала в Боснію в десятому році, почала там жити. Вона сама мисткиня, кураторка різних мистецьких проєктів. Ось, і вона про війну в Боснії дізналася з виставки, яку боснійці влаштовували, власне, в Італії. Вона про це щось загалом почула, поїхала в країну, а потім зрозуміла, що тут є дуже багато недосказаного. І вона каже про те, що і вона, і, власне, потім директор, до речі, директор військового кладовища з Сараєва, він пояснював, що в перші, перші роки дуже мало робилося в країні для збереження пам'яті, для меморіалізації, тому що були зовсім інші завдання в країні. Вона була зруйнована, треба було відбудовуватися, щось думати взагалі з економікою з одного боку, а з іншого боку, сама травма була ще дуже сильна. І люди лише потім, місцеві лише дуже-дуже згодом почали доходити до того, що їм треба це опрацьовувати якось і взагалі осмислювати самостійно. І багато перших досліджень, виставок, мистецьких проєктів були зроблені не насправді іноземцями. Мене це теж дуже вразило, тому що це те, що відрізняється дуже від нас. Але так само от ми, ми це обговорювали, і вони кажуть, розумієте, у вас трохи інша ситуація, тому що в нашому випадку там те ж саме Сараєво, воно було постійно під обстрілом, сорок чотири місяці в облозі, і наше завдання було, в принципі, вижити в той момент. А у вас все одно є частина країни, де, ну, війна є, але е, там є і життя умовно мирне. От, і разом з тим, я, я те ще багато запитувала, ну, якраз щодо цієї пам'яті і різних таких меморіальних практик під час війни. Оце була перша частина її відповіді, а друга була в тому, що, каже, знаєш, у нас під час облоги Сараєво було дуже багато театральних прем'єр, різних культурних заходів, том, от прям дуже багато, а, тому що це був якийсь спосіб, не знаю, втримати менталку, вижити і зберегти якусь видимість ось цього хоча б відносно нормального життя. От і їх це рятувало. І була різниця в тому, що, власне, митці, які лишалися в місті, в країні, вони мало говорили про війну з цих причин, але разом з тим, ті, хто виїхали, вони Якраз із багато про це, вони казали про ці всі жахіття, які відбуваються, про жертви, і от вони намагалися світові донести, а що там взагалі відбувається у них в їхній рідній країні. Ось, а це м, теж ось цей керівник військового цвинтаря, до якого я потрапила. Це, до речі, було достатньо смішно, тому що я з ним домовилася, все класно. Я приїжджаю, а в нього на LinkedIn профіль не дуже заповнений. Ну, там написано, що він якийсь меморіальний, чимось займається з цієї теми. Я приходжу, я думала, що це просто представник якоїсь невеличкої геошки. <laughs> Я до нього приїжджаю в офіс і раптом розумію, що це керівник, власне, головного військового цвинтаря в Сараєво. Дуже розумний чоловік. Вочевидь, ми з ним ще в якісь спільні проекти зробимо і тут в Україні, навчальні, напевно, що. Ось, я з ним почала робити інтерв'ю, у мене було багато питань, але в якийсь момент він мене сфокусував, каже: слухай, давай знаєш, про що поговоримо? Давай поговоримо про те, що я хотів би знати десять і двадцять років тому, коли почався, почав займатися цією темою. От які помилки ми зробили і що ми вже не можемо виправити взагалі, давайте я поділюся от цим, цим з вами. Ось. А, зараз я з вами цим не дуже поділюсь, бо мені треба розшифрувати цю всю розмову. <laughs> Я, я видам текст і потім перешлю його організаторам. Я думаю, що вони надішлють лінк. Але це було дуже цікаво. Тобто, і він, ми про це говорили хвилин сорок, е- і, мабуть, мені важко зараз це переказати, бо в нього були дуже глибокі думки, дуже комплексні <laughs> думки. От, одна з них була про те, що м- він казав, що, власне, ми свого часу не створили базу контактів рідних загиблих от військових. Каже, тому що мені здається, що зараз у нас були записані свідчення якісь вже там через рік, два, п'ять, шість після війни. Каже, але нам зараз як історикам, як дослідникам ще дуже важливо зробити оці постзаписи з рідними про те, от що вони, коротше, як вони зараз. От, коротше, текст я видам, він реально глибокий, я вам його зараз не перекажу глибоко, тому вибачте, але розмова мене, для мене була та важлива. А, і власне, чому ця фраза я винесла на слайд? Тому що він каже, знаєш, а, в моменті а, ви дійсно робите все для рідних загиблих, це факт. Але думайте про те, що в історичній тяглості наше покоління – це просто маленький момент. І ми можемо лише зараз, от ми можемо зробити все те і показати все те, що потім нащадки будуть знати про цю війну. Бо вони вже будуть робити інтерпретацію того, що ми їм дали як основу, тому збирайте все, все лише можливе і неможливе зараз, щоб потім нащадкам було з чим працювати. І ось він говорив також про те, що В Сараєво тоді працювало дуже багато іноземних фотографів, журналістів. І це ще була зйомка на плівку переважно, ну, тобто без цього всього. І він каже, знаєш, яка у нас була помилка? А, ніхто не просив у цих фотографів оці плівки і взагалі вихідні матеріали. Тому що вони в газету дали одну фотографію, дві, п'ять, але відзняли, вочевидь, сотню. Каже, і дуже було би правильно, якби е, хтось централізовано в межах держави чи якоїсь інституції займався збором оцих всіх, всіх фотографій. Зараз вони це частково почали робити, але е, важко знайти, щось вже дуже дорого коштує, ну, якби момент упущений, що називається, вони прям дуже шкодують з цього приводу. Ось, і історики, напевно, це розуміють, і дослідники. Якби я повторю ще раз, я взагалі не історик, але я приїхала в Сараєво і зрозуміла, що тридцять років минуло, а, наприклад, їхні журналісти досі регулярно знімають документальні фільми про війну. Вони досі публікують дуже багато матеріалів про це. Вони досі е, публікують якісь розслідування, вони досі висвітлюють судові процеси. тридцять років, і мене це дуже вразило, тому що мені здавалося, що ну ось зараз, потім війна закінчиться колись. Але, ну, коротше, це таке дуже специфічне усвідомлення, те, що тридцять років, а люди працюють над цим настільки ж багато, ніби як ми зараз насправді. Я так само робила там інтерв'ю з Балканським центром журналістських розслідувань. І вони, наприклад, зараз знімають документальний фільм, і вони називають так, що вони зараз знімають фільми про те, що було нерозказаним і недосказаним, а також знімають фільми про тих, хто нарешті готовий говорити, от те, що ми сьогодні проговорювали. Каже, і деякі люди, вони досі не готові були говорити. І вони, наприклад, знайшли одного чоловіка, який три роки провів, власне, в полоні, в таборі. Потім поїхав у Швейцарію, досі живе у Швейцарії. І поки він був в полоні, його будинок згорів повністю, його вся родина загинула. Він не знає, як це точно стало.